Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено огляду судової практики Верховного суду, Великої палати за... Ну, вони довго так а, збирали з четвертого по сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, як і завжди по понеділках. І, до речі, не забувайте підписатись на канал, обов'язково підписа-, підписуйтесь на Telegram-канал, де я оперативно викладаю ті судові рішення, ту судову практику, яка відбувається, тому що не все встигаю зняти на відео. Тому не забувайте на Telegram-канал обов'язково також знизу підписатись. І е, всі посилання на рішення, про які я зараз буду розповідати, також будуть тут під відео. Е, ви зможете з ними більш детально ознайомитися. І так, поїхали. Беремо чай, печиво, воду чи просто слухаємо ту практику, яка за цей час була сформована. Ну, як завжди, з окремими думками. Ну, палата в своєму репертуарі, все стабільно. Як говорив один мій е, <clears throat> викладач, він говорив: стабільність – признак майстерності. Коли відкривав залікову книжку і там бачив у когось одні задовільно, задовільно, три, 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 задовільно, задовільно, то стабільність – признак майстерності. Поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це рішення стосується адвокатів, а саме членів дисциплінарних палат, кваліфікаційно-дисциплінарних комісій адвокатури, які зобов'язані подавати відповідні декларації. Це прямо було зазначено законом про боротьбу з корупцією ще в п'ятнадцятому році. Ми на це звертали увагу, однак якимось чином це все ж таки ніхто не робив, верніше, хтось робив, хтось не робив, однак на сьогоднішній день от виникла така ситуація, НАУ визначало, що це не потрібно робити, ну і виникла ситуація, що всі члени дисциплінарно-кваліфікаційних комісій адвокатури на сьогоднішній день, на мій погляд, до них будуть певні питання у НАЗК і у НАБУ. Ну, подивимось, як це вирішиться, тому що ну як може адвокат Калужинський до когось там відкривати провадження. <clears throat> Подивимось. Наступне рішення, на яке я раджу звертати увагу, це рішення стосується переривання строків пред'явлення виконавчого документу до виконання. Я не знаю, навіщо було це тягнути до Великої палати, і так це, в принципі, очевидно. Суд зазначив, в яких випадках строк переривається, а у разі, якщо документ повернутий без прийняття до виконання, то в цьому випадку, ну, якщо, наприклад, подано не до тієї виконавчої служби, або поза строками, які спливли, в даному випадку це не вважається поновленням і перериванням строку для пред'явлення виконавчого документу, тому зверніть на це увагу. Ще одне дуже цікаве рішення, воно стосується диференційованих строків притягнення до кримінальної відповідальності.
На жаль, прізвища суддів, які прийняли рішення, які написали до цього рішення окрему думку, вони закриті. Особа один, два, три, чотири. Там чотири особи написали окремі думки. Я так думаю, що це якраз судді кримінальної колегії. Ну, це мої виключне припущення. Ну, в даному випадку е- і вони зазначили, що фактично Велика Палата взяла на себе роль законотворця, про що вже я говорив неодноразово, і що це неправильно. Закони пишуть законодавці і законотворці, а судді виконують ці закони. І може тоді у нас буде лад, якщо це саме буде такий порядок. А якщо цього порядку не буде, і кожен буде думати, що він там щось з себе поза межами своїх повноважень може робити, то ми отримаємо те, що наразі відбувається в Україні. Ні закони не виконуються, ні рішення судів не виконуються. Так от до чого прийшли? Що у разі навіть, якщо є статтею сорок дев'ятою передбаченої диференційований строк, це у разі, якщо особа ухилялась від кримінальної відповідальності, я розумію, для чого це зроблено для безпосередньо наших минулих злочинної влади, то у разі, якщо сплив грані-, граничний строк, не дивлячись на, ну, повітряну тривогу у нас уже, не дивлячись на те, що сплив граничний строк притягнення особи до відповідальності п'ятнадцять років, кримінальне провадження повинно бути закрито саме зі спливом цього граничного строку. Наступне рішення, на яке я раджу звернути увагу, це що стосується можливості витребування чужого, власного майна чужого незаконного володіння у разі, якщо воно було продано в процедурі банкрутства. Велика палата прийшла до висновку, що процедура банкрутства в даному випадку не є процедурою виконавчого провадження і реалізації майна в процедурі виконавчого провадження, коли не може особа далі щось витребувати. В даному випадку суди повинні встановлювати добросовісність безпосередньо набувачів, те, що вони не могли знати і не знали про те, що це майно не належить особі, яка банкрутує. Ну, так дуже часто було, коли по підробним документам переоформлювали майно, потім там декілька разів продавали, передавали на юридичну особу, які банкрутували, в межах процедури банкрутства швиденько його продавали і нібито все, кінці в воду. Ні. Велика палата зазначила, що можна і в даному випадку також витребувати з незаконного володіння. Єдине, що потрібно довести саме те, що особа діяла недобросовісно. Ще одне дуже цікаве рішення Великої палати – постанова щодо строків звернення до суду та способу захисту у справах з відшкодування податку на додану вартість. Ну, насправді, тобто, все зводиться до того, що є у нас пресічні строки шість місяців і максимально це три роки, що у разі, якщо змінилася судова практика, змінився спосіб захисту, попередні рішення, які ви отримали, визнали неефективними, все одно буде вважати, що строк ви пропустили і держава вам нічого не поверне. Ну, така дуже негарна постанова. Вважаю, що це чергове підтвердження того, що великі зарплати суддям Великої палати – це не якийсь запобіжник від корупції, це запобіжник від того, щоб не приймалися рішення проти держави. І держава таким чином фактично також корумпує цих суддів. Ще одне дуже цікаве рішення війшло в огляд, це рішення Конституційного суду України щодо пенсіонерів-вчителів, де суд зазначив, що незаконно осіб примушувати переходити на строкові договори при досягненні вчителями пенсійного віку, що це є дискримінація. Однак питання в тому, що після реформи Порошенка Конституційного суду фактично ті особи, які подавали цей позов, скористуватись ним не можуть. Це буде стосуватися вже нових осіб, які виходять на пенсію і їх не можуть примушувати укладати строкові договори. Також до огляду включена практика касаційного кримінального суду, корпоративних спорів і щодо спорів щодо цінних паперів за двадцять другий рік. Тобто, ну, тут цікаво і кворуми, і забезпечення позову корпоративних спорів, і ефективний спосіб захисту. Ну, ті, хто займається, варто почитати. Також е, зроблена підборка, на мій погляд, це вже сьома підборка за час існування Верховного суду, оцього без України, де вони узагальнили практику щодо оскарження рішень третейських судів, видачі листів, виконання рішень третейських судів. Тут надана практика касаційного цивільного суду, якщо до цього було це касаційний господарський суд давав, це касаційний цивільний суд узагальнив практику власну, тому що було і Велика палата. Тут під відео буде посилання, ви зможете знайти тут всю практику. Тут узагальнена практика з вісімнадцятого по двадцять другий рік. Також за двадцять другий рік надана практика касаційного цивільного суду, тому і вийшов такий дуже великий огляд. Ну і от дуже цікаві дві постанови, це наші постанови. Перша постанова, я стосовно неї знімав окреме відео, тут зверху я його залишу, стосовно оскарження виконавчого збору і саме підстав для оскарження виконавчого збору. Тобто тут питання стає щодо порушення процесуальних порушень виконавця, щодо винесення постанови. Прочитайте, подивитесь відео, я думаю, зрозумієте, щоб не займати ваш час. І ще одна дуже цікава постанова. Це фактично я вже, мабуть, з дві тисячі восьмого року про це говорю, от в банківських спорах, коли банки не надають розрахунок заборгованості, а суди у зв'язку з нестачею часу просто приймають його як за аксіому. В даному випадку касаційний цивільний суд звернув увагу, що дійсно розрахунок заборгованості незрозумілий, ми на це звертали увагу, незрозуміло, звідки взялася сума, на підставі якої хочуть звернути стягнення на предмет іпотеки, тому направив до суду апеляційної інстанції. Тому враховуйте це в своїй практиці, а поки всіх раджу уважно ознайомитись, бережіть себе, повітряна тривога все ж, і я думаю, що в цьому році ми обов'язково переможемо. Ми відновимо кордони України, повернемо Крим, повернемо Донецьку, Луганську область, щоб там той фюрер російський не говорив. Слава нашим З С У, слава Україні і тримаємось. До зустрічі і підписуйтесь на Telegram-канал і на цей канал в Ютубі. До зустрічі!